Зараз я вам розкажу, як жіночка західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців, а зробила більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли, тобто це 8 кавічно зелених в місяць. Вона робила. Розказую, як це було, і це, і пишіть в коментарі, чи знаєте, ви ще такі випадки, бо я до тише зустрічав, але щоб такого, то ні. Коротше, була. Ну і є одна жіночка Західної України. І от вона приїхала, коли почалось повномасштабне, вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила, що можна поїхати в сусіднє в там воєводство, в сусіднє місце, і також там оформитись, бо була каша не розберігла, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася. в скількох там цих воєводств. Коротше, Жінка з Західної України, зі Львова, об'їхала всі регіони Польщі, і в кожному з них в неї було ж там чи 5 чи 4 дітей, здається, це 800 плюс. І вона на, на всіх дітей оформила цю допомогу. Сумарно вона робила 30к польських карбованців. По факту це 8к вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєводствам, чи так далі, потім знову, а жила у Львові. Поняли? і у мене є попереднє відео про те, що зараз податкова те, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі починають масово перевіряти цих українців дуже серйозно. Це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, а, приховав свої якісь баланси на картах чи свої якісь майно десь там в Україні. Польща, а, саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких mm -hmm. схем почали робити. Вони ж з самого року роблять а, цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, тебе Насколько є, є гроші там. В Україні, і ти ця карточка різні ходиш, пікаєш, пікаш, пікаєш. Да, пікаєш. Да, да, да. От, і ця польська податкова буде бачити, або ти там якимись там іншими картками пікаєш, які вони ті, раніше Знаете, не бачили, чого? зараз Що вони це будуть це все бачити, і будуть приходити листи щастя. Більш того, Страшні наскільки, наскільки Ні, там, нам відомо, раніше вони запитували, откуда гроші, наприклад, там, на майно, на квартиру ти купив, mm -hmm. або якусь там дорогу машину, там, не знаю, там, BMW дорогу То зараз вони вже приходять, коли людина купує машину за 3-4 тисячі євро, вони і питають до українців. І питають, а як справи, звідки гроші до те, що не можеш доказати. А, привіт, а, Ну, ми в їх очах досі бомжі, Поняли? Тобто, ну вони не дивляться на нас, як на рівноправних там європейців. Вігайте. Я ж вам казав, записую відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде по все розрушена, розторгнута. І, і тоді в коментах писали: е, що ти розказуєш, нагнітаєш, ля-ля-ля, або щось балакать. Будь ласка, всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниці немає, тепер все розголошено, повністю повний фінансовий моніторинг тепер. Ну на жаль, отак.